Привіт! Я Руслан Білякович, експерт з рослин. Весна – прекрасна пора краси та любові, а також розмноження. Вчора я допомагав своїм знайомим обрізати ось цю красиву рослину, яка називається туя. І вирішив, що вона буде дуже гарно виглядати в моєму саду. Тому взяв ці гілочки і вирішив їх посадити. Тому не сидимо, а садимо. Туя всім відома рослина, яка вже давно завоювала серця наших садівників, тому що вона невибаглива, вона також може рости і в тіні, і на сонці. А ще головне, вона майже нічим не хворіє. Вона легко розмножується і легко росте. Всім відомий смарагд, абсолютно невибагливий брабант. Туї бувають різних форм, це ідеальні для топіарних витворів мистецтва. А головне те, що туя вона досить доступна. Якщо ви навіть собі захочете тую придбати, це не буде великим ударом по вашому гаманцю. У мене наразі туя західна, скоріше, що це брабант. Дуже красивий такий пістрявий малюнок на її хвої. Називається варієгатність. Взагалі варієгатні рослини дуже популярні в наших садах, адже вони не просто зелені, вони можуть бути жовті, білі, а часом навіть рожеві. Для того, щоб корінити тую, нам треба досить небагато. Пісок, торф та пляшка пластикова 6-літрова. Тож ходімо, знайдемо ці елементи. Основним елементом в суміші для вкорінення туї нам треба буде пісок, силіцій О2. Ми будемо цією ложкою не мед їсти, а набирати цю чарівну суміш. Зверніть увагу, що у вас ваш пісок був чистий, без екскрементів бажано, а також без якихось надлишків, там камінчиків або сухого листя. Ну, я думаю, нам цього буде достатньо, потім ми його ще вдома пересіємо, переберемо і створимо необхідні умови для вкорінення нашої туї. Також нам буде необхідний торф, але він у мене вже є вдома, тому ходімо додому. Друзі, оскільки не всі ми живемо в селах чи селищах, багато хто у нас живе в великих містах, мегаполісах, де в кого є дача, і дача ще не скоро почнеться, а вже так кортить щось розмножувати. То я вам розповім вам, як створити маленьку, але свою тепличку, а точніше парничок вдома. Ось ми зібрали наші компоненти: торф, пісок, воду та знаряддя праці. А найголовніше, увага, наша імпровізована бюджетна тепличка.
Та-дам! Ось така 6-літрова пляшка. Оскільки зараз вона не дуже схожа на тепличку, ми її трошки поріжемо. Знімаємо купол цієї теплиці. Робимо дренаж в нашій теплиці. Тепер основне – ґрунт, в якому буде вкорінюватися рослина. Що треба? А треба розуміти, що рослини хитрі, але ми їх хитріші. Всі рослини обожнюють смачну, поживну землю, точніше ґрунт. В нашому випадку це буде торф. Ми його сипемо на саме дно теплички, насипаємо невеличким шаром. До речі, ви можете імпровізувати, якщо ви переживаєте, що ви раптом там перельєте вашу рослину, можете на дно нашої теплички насипати керамзит або якийсь гравій. Тепер основне, сипемо наш пісок невеликим шаром. Ось десь ось так. Так, тепер необхідно пролити трошки його, щоб вода обережно стікала потім. Тепер я поясню, навіщо така комбінація піску та торфу. Сам по собі пісок він взагалі ніякий. Він і не солодкий, і не солоний, і не гіркий, і не ще який хочеш. Тому це просто субстрат, який буде нейтральним середовищем, в якому рослина буде просто перебувати. Але інтуїтивно вона буде розуміти, що десь там на дні є щось смачне-смачне в якості торфу. І вона буде прагнути випускати коріння до цього торфу. Тому це враховуємо, і це абсолютно діє на будь-які рослини. До речі, вегетативне розмноження, тобто розмноження черенками, можливо абсолютно всі культури. І дуби, і липи, і троянди. Хіба що людей неможливо, я думаю, розмножувати поки що. Ця інформація подобається навіть моїм песикам. І Басі, і Шеріл. Біжи. А якщо брати в відсотковому співвідношенні, то це четверта частина треба торфу і три частини піску. Вчора я допомагав своїм друзям обрізати тую. Туя була дуже красива, вона була туя Брабант, дуже відомий старий сорт туї, але він варієгатний, він неймовірно гарний. І зараз я вам розповім маленьку таємницю щодо вкорінення туї. Існує така теорія, а в мене навіть і практика, що залежно від того, де візьмете пасинок для туї, така буде в неї форма. Якщо ви візьмете пасинки, які ростуть вгору, ваша туя буде більш струнка і прямо росла. Якщо візьмете пагони із середини, тобто бачите, такі, які направлені всередину росту, вона буде ваш більш пухка і кругляста. Ось такий ось цікавий секрет туї. Ми будемо використовувати всі пагони, тому що невідомо, які вони вкоріняться, а вкоріняться ми їх продамо. Беремо ось елементарно такий пагін, ми його маємо відірвати.
Тому що в пасинкуванні існує така термінологія, як п'яточка. Але наша п'яточка більш схожа не на п'яточку, а на цілу стопу, тому треба трошки її вкорінити. Беремо наш сікатор і трохи його вкорочуємо. Частина пагона вона буде під землею, тому все, що під землею, ми маємо повідривати. Не бійтеся, що у вас такі, бачите, є ніби як ранки, це навіть краще. Пагін має бути наполовину в землі. Тобто не так, не так, а половина. Половина – це 50% для наших не гуманітаріїв, а математиків. Тому ще відриваємо. Ось. Зробили ось це наш готовий пасинок туї. Наголошую, що надто молоді пагони не використовуються окремо, їх можна зробити ось таким чином. Ось, друзі, нарешті ми подолали цю величезну купу саджанців, вірніше пасинків. Їх у нас чимало. Я сподіваюся, що хоча б половина з них виживе. А чого ні, можливо, і всі. Тепер головне, як їх садити треба. Існує ціла серія, ціла низка вкорінювачів, порошків, різних розчинів, але я вам скажу так, я ніколи нічим не користуюся. Можливо, це помилка, але ні, але це мій досвід. Тому що, створивши правильні умови для вкорінення рослини, вона вам дасть корінь, незалежно від того, були чи не були якісь спеціальні гормони чи препарати. Я розповім просто, як діють препарати. Рослина починає максимально швидко ділити клітини, які відповідають за утворення кореня. І, на мою думку, вона використовує дуже багато ресурсів, які вона запасала на той період, коли вона планувала вкорінитися, а ви відразу їх швидко дали. І рослина може дати корінь великий, але потім загинути. Тому будьте обережні, і це ваш вибір – вживати їх чи не вживати до вкорінення. Так, тепер що? Починаємо садити під кутом. Перший пішов. Кут має бути не дуже великий, десь 30 градусів, плюс-мінус. Ну, не треба брати, звісно, транспортири. До речі, такі теплички можна робити не лише вдома, але й на вулиці. Основна функція теплиці в тому, щоб зберегти вологість. Адже коли ми обрізали рослину, вона абсолютно не має жодних можливостей вбирати воду. В неї немає кореня, є лише атмосфера волога. Тому необхідно це враховувати і саджати рослини вологі і, головне, тінисті місця. Є багато помилок, те, що люди використовують на сонці, адже рослині потрібен фотосинтез. Повірте, сонце воно буде тільки шкодити вам. Воно буде випалювати всю вологу, яку рослина накопичує в своїх листях або стеблах, і нічого гарного з цього не вийде. Ось нарешті ми всі їх посадили в наш дитячий садочок. І чому потрібна саме ця пляшечка? Для того, щоб зберігати вологість. Також щодо вологості існує певна методика використовувати воду в якості вкорінення. Це непогано, але це також і небезпечно. Так, рослина здатна пускати корені в воді, тому що це теж стрес, також вологість існує, але Рослина використовує певну тканину, називається аеронхіма. Тобто це тканини, які будують корінь, який здатен вбирати повітря із води, тобто кисень. Помістивши умовний пасинок в воду, треба деякий час, але також рослина здатна пустити корінь в воді. Це часто практикується, але в цьому є певна небезпека. Клітини, з яких будує рослина корінь в воді, називаються аеронхіма, тобто від слова аероповітря, і хіма тканина виходить, що дозволяє рослині вбирати кисень із води. Але це небезпечно, тому що відрощуючи цілі пасма коріння, саджаючи рослину потім в землю, а вона опиняється в стресі, і виходить, ці всі корені є абсолютно недієвими, тому що вони звикли жити в воді, а тут ґрунт. Тому ми робимо двічі одну саму роботу, тому що перевкорінюємо із води в землю. Тому, як на мене, ось така методика найкраща. Тепер дивимося, нам потрібно, як кажуть в будівництві, поставити квітку. Квітка – це коли ви вже добудували весь будинок і вже зводите стелю, дах. Наші працівники, як теж будували мій будинок, ставили наверх квітку. Що це ви робите? Навіщо? Каже, це квітка, як символ успішного завершення будівництва. Тому давайте теж будемо квітку ставити. Вочевидь, щось пішло не так, правда? Тому ми маємо модифікувати, зменшивши верх, щоб він склався. Для цього ми беремо невеликі розрізи і пробуємо. Дуже важливо, друзі, розуміти, що рослина пускає корінь близько місяця або двох. Тому, щоб не забути, тому що ми дуже всі зайняті, давайте напишемо дату нашого пасинкування. Оберемо цей водостійкий маркер. Звісно, ми можемо посадити навіть наприклад, в горщик непрозорий і помістити теж в таку тепличку. Не обов'язково формувати ось такий ось цілий ботанічний сад. Але, як на мене, я люблю все контролювати. А саме в прозорій ємності найкраще видно коренеутворення. Ось. Дуже необхідно мати ось нашу кришку для того, щоб потім рослину адаптувати вже до звичайних умов. Коли побачите гарну сформовану кореневу систему, ні в якому разі неможливо відразу відкривати, тому що рослина пропаде, адже вона звикла жити при майже 100% вологості, а тут раз і буде відсотків, хай навіть буде 70, рослина миттєво почне сохнути, навіть якщо маючи гарний корінь. Тому необхідно поступово рослину привчати до навколишнього середовища, до вашої вологості. Для цього існують наші кришки. Ми відкрутили і запускаємо сюди сухе повітря. Воно сухе відносно цієї нашої теплички. Бажано або поливати, або оприскувати, для того, щоб підтримувати певний рівень вологи. А коли справедливе питання, її можна висаджувати? Я рекомендую трошки потерпіти. У нас весна, висаджуйте рослину, наприклад, восени десь, але не пізніше вересня місяця. А найкраще просто потримайте її в погребі, якщо є така можливість. Адже Рослина ще не має досить стійкої життєвої позиції в нашому світі, лише маючи тепличні умови, вона може пропасти. А це дуже шкода і рослину, і наш час. Друзі, дуже важливий необхідний контроль. Дивимося за нашими саджанцями. Якщо бачите якесь гниття або те, що якийсь пагін має тенденцію пропасти, померти, його треба необхідно відкрити і виняти, тому що там, як правило, можуть бути якісь бактерії, віруси, і це треба до побачення на смітник. Не жалкуйте. А зараз трошки гороскопів та езотерики. Як на мене, вічно зелені рослини символізуються із знаками землі – стільцями, дівами та козирогами. Тому, мої любі зимні люди, вирощуйте вічно зелені рослини, тому що це саме для вас. Тому що хто, як не ми, я тілець, зимні знаки розуміємо із рослинами. В Україні у нас існує така мудрість, що легка рука, а в англійській мові називається green thumb, тобто зелений палець, ось цей. Тож беремо свої легкі зелені пальці, не сидіть, а посадіть.